Привіт, друзі, з вами я, Олександр Гринець. Привіт, друзі, з вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас 28 жовтня, ще один день магії ранку. Привіт, друзі, з вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас 29 жовтня, і це ще один день магії ранку. Привіт, друзі, з вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас 30 жовтня, це ще один день магії ранку челендж. Тобто підйому о 5 ранку. Ну і як в таких ситуаціях завжди буває, це от на другий тиждень тільки всі звички починають проявлятися, тому що найважчим навіть виявилося не поставити будильник і не встати один чи два рази о 5 ранку, а найважче це лягати спати так, щоб ти був у нормальному стані піднятися о 5. Поки що в мене це не дуже виходить, і от це знову ж таки, коли починаєш щось з'ясовувати, то з'ясовується, що проблема, наприклад, не в тому, що я не можу піднятися о 5 ранку, а проблема в тому, що я не звик організовуватися і лягати, скажімо, там о 10 чи об 11 вечора. Тому це, ну, такий важкий момент, коли треба міняти весь розклад під це. І, ну, сьогодні добре, що нема фокусу і нема концентрації. Добре в тому плані, що я буду робити вогняні присідання, які називаються так, бо всі ноги печуть вогнем, коли їх робиш. І, в принципі, це знайома мені і вам вправа, і вона не потребує якоїсь нової концентрації, чи якогось додаткового часу на вивчення, чи якоїсь там енергії. От, я минулого понеділка робив 4 рази, це туди-сюди, це один. Сьогодні спробую зробити 6, зараз дізнаємося, стане в мене сили натхнення зробити 6 повторів. Поїхали.
На сьогодні все. Сподіваюся, до нових зустрічей.